Коли немає страху Божого, взагалі ми можемо характеризувати це те, що немає миру з Богом. Що ж треба зробити, щоб закрити ці двері? Треба примиритися з Богом, треба покаятись. Якщо ми десь згрішили проти нашого ближнього, то треба вибачитися перед цим ближнім. І можна було б закінчувати цю тему, сказати амінь, ми б могли б піднятися, помолитися. Але я хотів би трошки з вами подумати, поговорити про цю тему. І ця тема може бути для когось новою, можливо, ви тут в перший раз, можливо, ви вже цю, чули цю тему з цієї кафедри чи десь іншого якогось проповідника. Можливо, ця тема буде для вас навіть шокуючою. Чому? Ми ж, ми ж люди віруючі, ми з Богом ходимо, ми в церкву приходимо, вдягаємося правильно, ми молимося, читаємо Біблію, але в кожного з нас є ризик відкрити ці двері для сатани. Є багато способів, як люди відкривають ці двері, але я хотів би показати деяку частину. Ефесянам четвертий розділ, двадцять шостий та двадцять сьомий вірш. «Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові». Бог, коли створив людину, Він наділив кожну людину унікальною свободу вибору. І кожен з нас несе відповідальність за свої слова, за свої рішення, за свої дії. І ми не можемо перекладати провину за свої якісь прогріхи, за якісь свої злі слова, чи образи, чи може ще щось на якусь іншу людину. Так, нас образили, але це наш вибір – ображати навпаки ту людину чи простити її. Навіть коли приходить спокуса до нас в життя, знаєте, там ну, чарочку може випити, може закурити сигаретку, може десь піти погуляти. Приходить спокуса, але це не означає, що ми ще згрішили. І ось коли ми йдемо на компроміс з гріхом, і ми грішимо, ось тоді у нас є наш вибір. Ми грішимо або не грішимо. На кожному з нас є відповідальність. І Бог хоче, щоб люди берегли своє життя від сатани, берегли своє життя з закритими дверями і не давати навіть маленької сходинки для диявола. Можливо, ви бачили людей, які, зазвичай це молоді хлопці, які цепляються за трамвай ззаді або за тролейбус, за, за сходинки, і вони їдуть, їдуть зайцем. І ось так само ми можемо давати в нашому житті цю маленьку сходинку для диявола. Нехай він трошки, трошки постоїть. Ну що ж там такого? Ну на когось я ображусь. Ну що тут такого? Ну тут же ж нема нічого такого страшного. Ну когось я обізвав, бо мене обізвали десять разів. Та я вже йому вивалив все, що в мене на душі. Нехай він вже заспокоїться. І ось коли ми заходимо на територію нашого ворога, то ворог починає наносити нам урон.
Деякі наші слова, якась наша негативна поведінка, вона дає легальний доступ для того, щоб диявол на нас починав впливати. Якщо ми заходимо, знову повторю цю думку, якщо ми заходимо на територію ворога, то ворог має легальне право діяти на нас. І ось перша думка, як ми можемо впускати і відкривати двері для сатани, давати цей, цю маленьку сходинку. Злі слова та злі дії. Ми не п'ємо, ми не куримо, ми вдягаємося гарно, ми молимося, ми ходимо до церкви. Але ми застраховані від злих слів, які можуть виходити з наших уст, з нашого серця. Ні. Ми можемо сьогодні молитися дуже добре, а потім піти і під вечір посваритися зі своєю жінкою. Апостол Павло каже, не повинно так бути, що, з, з, вибачте, що російською, з одного істочника не може течь і горька, і сладка вода. З нашого, з нашого істочника серця повинна текти якась одна вода. Я думаю, що було б добре, якби там текла солодка вода, якби з наших вуст, з нашого серця лилось, лилось життя. І ось апостол Петро пише таке послання. перше Петра, третій розділ, десятий вірш і нижче. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. Ось є такий маленький секрет щастя. Утримуй свій язик від зла, від лукавої мови. У нас буває таке, коли нас емоції переповнюють, ну хочеться кудись діти ось ці емоції, ось ці негативні слова. Буває так, що працюєш з невіруючими людьми, а вони там матюк за матюком, і в них в одному реченні п'ять слів, і три з них це матюки. І ти приходиш додому і думаєш, Боже, ну як тяжко, в моєму розумі немає якихось хороших слів, є якісь оці прокляття, оці матюки, ось це якийсь негатив, бо я от в тому, в тому оточенні знаходжусь. І ось апостол Петро пише, утримуй свій язик від зла та лукавої мови. Друге, утримуйся від зла. І не просто утримуйся, ухиляйся від зла. Це не означає, що ми не повинні щось, що ми не повинні нічого робити. Але апостол Павло, апостол Петро каже, шукай миру. Нам треба не просто ухилятися від зла, але шукати миру, прагнути миру. Бог проти кого? Обличчя Господнє закрите від тих, хто чинить зло. І у нас тут може вмикатися самоправедність. Я ж свята людина, я ходжу до церкви, я молюся, я пощусь, я читаю Біблію, я служу, я проповідник, я пастор. Але з наших вуст, з нашого серця, з нашого розуму виходить зле. Злі слова, злі діла.
Ефесянам четвертий розділ, двадцять шостий вірш і нижче. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. І ось питання до вас. Це писалося до віруючих чи до невіруючих? До віруючих людей. Ось там я вчора казав цю тему на молодіжці, і тут думки розбігалися. Хтось казав до віруючих, хтось казав до невіруючих. Бо тут написано, хто крав, хай не краде. І так люди трошки, знаєте, спіткнулися на цьому. <clears throat> Але якщо ми подивимося е, нижче, там апостол Павло пише: «І не засмучуйте Святого Духа, яким ви запечатані на день викуплення». Отже, ми можемо зробити висновок, що це писалося віруючим людям. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Виявляється, що деякі люди у той час ходили до церкви, можливо, вони були якимись служителями, але вони могли на роботі десь щось прикрадати. Якийсь інструмент лежить неправильно, а заберу я додому. А хто, хто дізнається? Цих інструментів дуже багато, я його заберу до себе додому. Або, <clears throat> або ми могли, вони могли там між собою сперечатися, знаєте, одне діло, коли це якісь духовні дебати, а друге діло, коли це переходить в якусь суперечку, коли вони починають замість а, обговорення Біблії, вони починають бити друг друга кулаками, казати, та ти не правий, та ти взагалі знаєш, хто ти, ти отакий, а я самий праведний. І ось апостол Павло пише, не повинно такого бути. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай не будуть у вашому житті. Будьте добрими один до одного, милосердними, прощайте один одному. І ось можна побачити, як ми можемо дати місце дияволові або привідкрити так двері для того, щоб диявол, знаєте, стояв і накидав сміття в нашому серці. Коли ми кричимо, на кого ми кричимо? Хіба на Бога ми кричимо? Хіба на Духа Святого ми кричимо? Ні. Ми кричимо на нашого ближнього, який так само, як і ти, і я, створений по образу і подобі Божої. Тому, коли ми кричимо на, на нашого ближнього, на брата, на сестру, на батьків, на дітей, на внуків, ми засмучуємо Духа Святого. Наше відношення до нашого ближнього може потішити Духа Святого, а може і засмучувати.
І другий момент – це непрощення. Як ми можемо відкривати двері сатані? Ми не до кінця можемо розуміти силу прощення. Інколи по-людськи важко отак швидко пробачити. Ти знаєш, мені так наговорили якихось образливих слів. Мені зробили боляче, мені на, на нові туфлі наступили, тепер мені їх треба чистити. Знаєте, людина ходить в образі. Інколи треба зробити так, що, щоб це не отруювало тебе, тебе. І там апостол Павло пише: хай сонце не заходить у вашому гніві. Колись дуже чітко нам сказали, дали таку пораду зі Сніжаною, коли ми одружувалися. Підійшла людина, здається, це пастор був, підходить і каже: слухай, не лягайте разом спати, поки ви не примиритесь. Бо коли ви з вечора наповнені ось цим гнівом, ось цією образою лягаєте спати, зранку у вас що? Мир, спокій. Ви хочете хвалити Бога? Чи у вас ота вчорашня образа, вчорашні ті слова, які ви казали один на одного? Я по собі почав замічати, що якщо я з вечора перед сном читаю Біблію, молюся, мені зранку легше встати, знову ж таки, піти і помолитися. Чим я з вечора наповнюю себе, те зранку і проростає в моєму серці. І якщо ми вкладаємо з вечора <clears throat> в себе злі слова, непрощення, якийсь гріх, то на наступний день це пусте коріння в нашому житті. Як, як бур'ян. Я коли приїхав, починаю його виривати, я бачу, що один бур'янець, я його починаю рвати, і там дуже багато насіння сіється. Ось так само в нашому серці може бути якась маленька образа. Але коли ми починаємо його трусити, ми згадуємо, а, так ти мені іще тоді казав, і оце казав. Ну і все. І ось ця образа починає укорінюватися в нашому серці. Непрощення може зробити наше серце скам'янілим, черствим. І ми через деякий час можемо навіть не відчувати провину за той гріх, який ми можемо робити. Якщо ми колись казали негативне слово на нашого ближнього, чи не пробачали когось, я вірю, що кожного з нас Дух Святий побуджував: пробач людину. Піди покайся перед цією людиною, попроси вибачення. Але коли ми це заглушуємо голос Духа Святого, ми своє серце робимо дуже черствим, дуже скам'янілим. І як би Бог не стукав до нашого серця, ми можемо вже не відчувати провину за той гріх. І Біблія дає нам пораду, як же нам пробачати. Христос каже в Луки, шостий розділ, двадцять восьмий вірш. Благословляйте тих, які проклинають вас. Моліться за тих, які кривдять вас.
Треба дивитися не на свої сили, не на те, скільки я років вже ходжу до церкви, не те, що я така суперлюдина, яка може пробачати всіх. Але нам треба молитися за тих людей, які нас ображають, благословляти тих, які нас проклинають. Чому? Тому що через це дійство, я вірю, тому що коли ми молимося за цих людей, які нас ображають, ми даємо доступ Богу до нашого серця. Ми даємо, Бог через, через молитву може наповнювати наші серця. І замість тієї образи, яка може укорінюватися в нашому серці, там вже не, вже не ви будете виривати це коріння, але Бог прийде, вирве те коріння і насадить своє добро, насадить любов, насадить повагу. Бог дасть сили для того, щоб пробачити цю людину. перше Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Пильнуй за своїм серцем, будь тверезий. І знаєш, що диявол, він тут як тут. Він, він бачить кожну людину. І він тільки то, той, те діло, що й чекає, коли людина згрішить, не покається перед своїм ближнім, когось не пробачить, для того, щоб стати на ось цю сходинку нашого серця, для того, щоб, як та мишка, заскочити до оселі і там гадити, там викидати своє сміття. Ми повинні бути уважними до своїх слів, до своїх думок, до своїх рішень, до свого серця. Уявіть собі ось таку велику угоду, зділку, величезний будинок. Уявіть собі будинок, який вам подобається. Ось ви купляєте цей будинок за дуже маленьку суму, ну нехай там тисячу доларів. Є лише одна умова. Це крючок, який знаходиться біля входу. І цей крючок, він буде у власності минулого господаря. На перший погляд, це ж незначна така деталь. Весь будинок ваш. І перший, і другий поверх, і гараж, і все, що там в будинку, воно залишається, це все ваше. Але одна умова – ось такий маленький крючочок, який знаходиться біля входу. Через деякий час попередній власник приходить до вас і починає вішати це сміття на цей крючок. Ви нічого не можете зробити, тому що цей крючок не належить вам. Ви не можете ані викинути те сміття, ані зрізати той крючок. І ось сміття починає накопичуватися, воно починає смердіти, воно просто псує зовнішній вигляд нашого будинку. І ми можемо зрозуміти, що ось така незначна деталь, як наші злі слова, як наше непрощення, як наша неготовність не змінюватися, може отруювати наше життя. Ми можемо залишати сатані ось цей маленький крючочок. Та що з того, що я обізвав свого сусіда? Та що з того, що я полінився сьогодні почитати Біблію? Та що з того, що я щось не роблю для Бога? Бог мене і так любить.
Непрощення, злі слова, образи, небажання змінюватися. Іноді ми можемо думати, що це якась дрібничка, але це може впливати на нас. Диявол використовує самі найменші крючки для того, щоб залишати своє життя, своє сміття в нашому житті. І ось апостол Яків пише дуже просту математику, як з цього позбутися. Якова, четвертий розділ, сьомий вірш. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утіче від вас. Перше. Підкора Богу. Плюс друге. Протидія дияволу дорівнює що? Переможений сатана. Коли ми покоряємося Богові, ми інколи можемо не протидіяти дияволові. Так, нам подобається, коли Бог до нас говорить, нам подобається, що Дух Святий нас веде, але ми не боремося з гріхом. Ми не боремося з тим, що нас може кликати до себе. Якийсь гріх, якийсь алкоголь, якісь дівчата, коли в нас колись були, якісь негативні думки. Ось це починає нас пригнічувати. Людина начебто слідує за Богом, але вона не протидіє дияволові. І ось коли ми підкоряємося Богові і протидіємо дияволові, дорівнює що? Переможений сатана. Не давайте місце дияволові. Не відкривайте двері серця для гріха. Своїми діями, своїми словами, своїми вчинками. Шукайте Божої допомоги. І коли вам важко, пам'ятайте, що ви не одні. Я нещодавно телефонував своєму батькові, так розповідав про свої проблеми, і він каже: синок, багато хто проходить випробування, такі самі, як і в тебе. І ти не один. І зараз ти не один переживаєш ось ці випробування. Зрозумій, що ще багато людей, навіть в Черкасах, навіть в твоїй церкві, можуть, <coughs> можуть переживати такі, такі самі випробування, як і ти. Тому, друзі, коли нам важко утримати свій язик, мама мені колись давала таку пораду в дитинстві, запхайте в коробочку ось ці свої нерви для того, щоб не згрішити. Викиньте ту коробочку як можна далі. Тому що коли ми грішимо, ми відкриваємо двері для сатани. Але Бог цього не хоче від нас. Коли нам важко, моліться Богові. Бог дає сили для перемоги. Хіба диявол непереможний? Бог нам каже, що ми взагалі можемо наступати на диявола. Він нам нічого не зробить. Так будуть проходити спокуси, якісь негативні думки, але ми маємо перемогу в Бозі. Наш Бог, Він є творець всього, Він є творець твоєї душі, духа і тіла. І якщо на тебе настигло якесь випробування, якась спокуса, Бог тобі не дасть спокуси більше, ніж ти можеш витримати. Тому, друзі, давайте ми піднімемося на наші ноги, помолимося, попросимо Бога про сили. І, можливо, ви себе десь помітили. Можливо, ваші двері серця відкриті для диявола. Давайте покаємось перед Богом, хто де бачить себе, і попросимо Бога сили закрити ці двері. Господь наш, Бог наш, <clears throat> дякуємо Тобі, Господи, за сьогоднішнє служіння.
За Твою присутність на цьому місці, за те, що Ти кожного з нас благословляєш і ведеш своєю дорогою. Я дякую Тобі за Духа Святого, якого Ти нам даруєш. Я дякую Тобі за те, що Ти наповнюєш наші серця, Боже. Я прошу, Боже, допоможи кожному з нас передивитися своє життя. Допоможи кожному з нас побачити, де ми згрішаємо і де ми не хочемо мінятися, Боже. Диявол має доступ до нас. Господи, я прошу Тебе, Ти пробач кожного, Господи, хто стоїть на цьому місці, хто просить прощення в Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Боже, Ти благослови кожного з нас. Допоможи нам закрити ці двері, щоб диявол не мав доступу до нашого життя, щоб диявол не мав доступу до нашої оселі, до нашого будинку. Я прошу Тебе, Ісус, будь царем в нашому домі, будь батьком в нашому домі, домі нашого серця. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Даруй нам сили для того, для того, щоб нам протидіяти дияволу, для того, щоб нам стояти твердо в істині, в праведності та святості, яку Ти даруєш. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, поблагослови кожного з нас на цьому місці. Нехай Тобі буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.